Будем играть? Нет!
Ну, просто в одни ворота атаки идут. Вот это как Нойер десять ноль держал в центре поля, блин. Я думаю,
Так, звичайно. Якщо маєте бажання, пограємо.
Тимур, давай. Тимур, дай папу. Вообще. Так вони мені просто мешают. Тимур, я тебе завяжу.
Тьома, давай, виходь, Тьома, виходь. Або сам. Ендрю!
Так. ДЮСШ п'ятнадцять Б проти Олімпіка.
Наш початок, уважніше, Міша. Динаміка, динаміка, Міха, і все буде добре.
Без шансов, я думаю,
Рухайся м'яч, підлаштовуємось. М'яч внизу, Тимофей. Хто тут? Да, да, Степа, здорово.
Капитан двадцать второй и вот это.
Пакін, Пакін.
Нічого, нічого.
Нічого, нічого.
Таня, Сань, трошки раніше, правильно, трошки раніше передача. За спиною гравець, грай, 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 Пакін. Зона, Тьома! Нічого, Степа, йди, йди. Все, опускаємось.
Нічого, нічого, нічого.
Об, обличчям, Тіма, обличчям, шукай супер.
Трошки підштовхну його. Нічого, давай.
Тіма, ти над Міша і Тимофей. Кап'яний, не тобі. Буду казати Пакін, вибач. Пакін, ти трошки вище за них. Тьома, Тьома, Тьома.
Да.
Міха, на півоберту. Сань. Хорош. Підбір, Назар. Умница, еще. Ширина, Тьома, контроль. Сидё, сидё. Хорош, Тёма. Шире, Тима, Тимур, шире. Еще, еще, Степ. Ничего, мало, вилазим, вилазим.
Хороший страйк.
Вузько. Ширше. Тьома, ти сховався. А на фрічок.
Грай, грай. Ну!
Іди, іди.
Ну нічого, пробив.
Ну, чуть-чуть.
Хорош, нічого, молодець.
Степа, Степ, Степа, супер, тільки міг ще далі прокидати, ще був час і простір. Грай, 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 Тимур.
Присядь, спокійно, присядь, дивися гру.
М'яч, будь ласка.
Не стій на ножках.
М'яч немає перед тобою.
Не хочеш стій, дивись.
Згори його, згори лови. Сам, Саня, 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 сам, сам. Саш, звідси треба вилазити, Саня. Тимур, підбір. Зберігай м'яч, розвертай.
А, да, у него что?
Саш.
Да-да-да.
Тьома, Тьома, відіграйся, відіграйся. Вот, умница. Піднімай голову, Тимур. Тимур, там простір попереду був. Спокійно, пауза. Тимур, простір був там. А він би за Степа би за спину забігав.
Не, мне тоже понравилось.
Під нього одразу. Тимур!
Олимпик был группе со Змеиной Оболоном,
Це вузько, Степа. Міха, ти мав бути ширше.
Розвертай, розвертай.
Розвертай.
они на
Са...
І ще, ще, ще.
Рухай вперед.
Ноль, да?
Да, всегда. Ау. О, я вам дуже вдячний.
Два.
Тянись, Андрюх. Тянись. Сюди! Тимур! Що ти стоїш? Тимур! Тимур, де твій гравець? Подивися. Да, Тимур, це твій гравець. Тимур, чого ти тут стоїш? Тут є Саня. В тебе на підстраховці Саша. Вниз м'яч, підбір. Хорош, Назар, Пакін. Треба, тобі треба підібрати. Хорош, Тимофей, рухайся.
Ширше, ширше, ширше вперед відкривайся.
Забігай, Тимур, забігай!
Забігай.
Та ні.
І ще відкривайся. Ти рано віддав йому. Правильно, да. Тільки в зону шукай передачу.
Один в нього, Тимур, ти. Не викидайся тільки. Тьома! Здорово!
Обіруй, обіруй сам.
Ще Тьома! Тьома! Один!
А, попадать надо.
Хорош, браво, браво, хорош.
Хорош, Гап'яний! Міха, Міш, Міш, ти прибігаєш в зону Тимофея трошки ширше, щоб через тебе розвернули, поняв? А при обороні компактніше. А, глибокий. Бери ось сьомий. Ти один, а ви втрьох. Вот твій гравець. Мішайся туди вже.
Ближче до нього.
Я лень.
Всередину власті, контролюй гравця.
Один, Міш!
Я...
Вниз м'яч! Хорош.
Я му...
Шире! Шире! Шире Саня є. Тьома, це під тиск передача. На...
Зачем? И надо что...
Щоб ти вийшов в активність.
Что такое?
Один, Тьома. Є Андрій. Позиції займайте.
Это прием. Оля. Иди ломаешься. Пойдемте подержим. Пойдемте подержим.
Пакін, куди ж ти приймаєш в зону туди, де гравці?
Нет, вы...
Вперед, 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 вперед.
Шире, Степа, шире. Рухай, рухай.
Біжи, біжи, біжи.
Хорош, Тіма. На себе бери. Степа, підтримка, Степа.
Не спіши, обіруй.
Ну не давай просраться. Дистанцию седьмой, Марк.
Блядь, зачем ты?
Саня, спокійно, Сань, треба було ширше. Тимур один, Саньок. Грай, Тьома, грай. Міха, Міха, тисни, вон спиною.
Да, погнали.
А ну пас, хлопці, ну ти спиш.
Саша, Саньок, Сань, ви при контролі дуже близько з Тьомою один до одного. Один. А вона дає, да.
Петя, ты видел, что Джоб Беллингем забил?
Да. Под номером семьдесят семь, как Олимп.
О, Степа, Степа, ти маєш сідати.
Слушайте, а кем будет серия финала? Не Олимпик выиграет. Не, ну мне кажется...
Та не треба бігати, Саша, треба...
Нічого, нічого.
Саньок, Сань.
Артем, Артем, дивись. Подивись туди.
А треба відігратись Андрію, а не зведення починати.
Що ти там бачиш? Вони грають з останнім захисником.
Один, рухай вперед.
Відкривайся, просять, просять, віддавай, фак! А Месі віддай передачу.
Подожди, это те, с которыми играли?
Іди назад.
Обід! Нічого, хорош! Артем, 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 спокійніше, зай.
Компактніше. Компактніше. Підбір, підбір. Ти грай, грай, Сань. Умніця. І ще один. Здорово, Міха. Позиція. Позиція, Тіма, нижче, Каптяний, нижче, ти дуже далеко. Оп, Степа, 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 Степа!
Відкривайся, Каптяний.
Хорош, один.
Рухайся сам.
Степ, открывайся зону.
Оп, зона, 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 рухай, рухай, рухай. Зона є, віддавай.
Молодець. Хорош. Хорош. Ну.
Гол! Розіграли, хорошо.
Молодці!
Дуже добре.
Каптяний. Тьома. Дуже шикарна передача, Тьома. Назар добре завершив.
Артем, Артем.
Молодці.
Реал Мадрид.
Вони грають з останнім захисником, Артем.
Назар! Стоїмо! Стоїмо!
ДЮСШ п'ятнадцять!
Тіма, Тимофей.
Сколько знаете?
Ось так. Стоїмо, зміщуємось де м'яч. Оп, Степа! Пакін, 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 ти маєш бути вище, Пакін. Там є Міха, там є Тіма.
Какие случаи?
Вниз, вниз, спокійно. Шире. Все, молодці. Ще розвертай. Тьома, треба було розвертати. Хорош, Ендрю, умница, розвертай. Хорош. Шире, шире, Тимур. Іди, Тьома, йди.
Біжи, біжи, Тьома, біжи, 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 Тьома.
Іди, іди.
Тьома, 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 ще собі, Тьома. Ну, далеко до воріт.
Хорош, Тьома. Саня. Вот, бачиш, знайшов, Сань. Хорош, умница, тут.
Вище, вище.
Ближче, ближнє.
Грай, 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 це твій гравець. Грай, грай в нього.
Один, один, Саня.
Спокійно, спокійно, спокійно.
Міша, Міша. Сань, думай, думай, хто вільний, хто вільний, Саня. Сань, це багато, Саш. Саш, Саш, вільний був Пакін, Хаптяний. Ну ти ж обличчям дивися туди, дивись, Сань. Ну так віддавай їм передачу. Є Саша. Розвертай, розвертай. Ти три-чотири хвилини виходить. Пакін! Сідаєм! Степа! Сідай! Назар! Хорош, Міха! Спокійно, Андрій! Спокійно дай паузу. Хай встану.
Паузу, паузу, наступи на м'яч, да.
Хай встану.
Думай, думай, заяць. Ні-ні-ні, ні, заяць, ти під відбір. Андрюха, ти lucky one.
Перекладину мяч попал.
Андрій, спокійно.
Ну це дуже вже спокійно.
Ну, ближче стану где-то.
Ти відскакуй, відскакуй, є там Тимофій. Під нього, під Тьому! Зона, зона! Та не туди, Степа!
Біжи, біжи сам! Обіруй! Ходь, ходь карний майданчик! Сам, іди, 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 іди! У нього сил, мабуть, бракує сил, да? Я щось не бачив, що він бігову робив. Ну,
Грайте! Є арбітр!
йому Мирон уже програє. Ні, вже програє йому.
Один, один, Саня, опускай вниз м'яч. Здорово.
Міша, Міша, відкривайся, зайчик, Міша.
Здорово. Иди, иди, иди.
Грай, грай, вас тут більше, атакуйте!
Тимур!
Атакуйте вас більше!
Тимур!
Ну не поспішай!
От Степа, ми ж скажемо, Олексій Володимирович, я, не грайте в дотик. От вам і цей ваш один дотик.
А ну это... Голова донесе. Найвище майстерність. Це, блядь, вже таке відчуття м'яча, що просто, розумієш, і така впевненість в собі.
Або, або, руйну, або зміна ритму.
Розумієш? І наскільки це впевненість в собі, що ну, просто можна здуріти, розумієш?
Ну, ну, може, теж треба такі швидкостей, що типа прискорювати
Та що блядь, яка мета цього?
гру. Сидіти, тик-тик, тик-тик. Хорош, Степа, ну!
Ну ж прямо воротаря.
Пакін! Ворота отакі, Тіма. Обличчям! Забий гол для мами.
Что мама написала вчера это фильм, поэтому не забил. Она вообще не забила ничего такого.
Тіма, Тіма, ближній. От Саня, Саша! Саша, ось, дивись. Там Степа, Тимур перебирає ближнього, ти зміщуєшся сюди, ось цей дев'ятий номер, а там Тьома.
Як його звати? Саша, Саша. Нас дальні гравці не цікавлять, ближні, розумієш?
Ти ж страхуєш же Тимура, розумієш? А Тьома на твою позицію, а на Фричук на позицію Голубокого. Іди сюди, Андрюха. Давай, знімай. Грай, граємо.
Красиво.
Пане арбітр, заміна.
Папін, браво.
Тимур, іди сюди.
Я бачу.
Степа, сідай нижче. Іди виходь на цей сюди. Один. Спокійно, вилазь, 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 вилазь. Степа, Степа, це не те. Дивись. Ми раз, два, ми в квадрат, ми не граємо такими передачами довгими.
Мав ще давати.
Стьоп, Степа, крути головою. Розвертай, Голубокий, Голубокий. Міша, Міша, шукайте Міху. Рухай, рухай!
Ну, дивись, ти став, ти стоїш, дивишся, хлопці грають. Мені треба, щоб розумієш, щоб там була перевага. Звичайно, він не обов'язково тобі має віддавати. Дивлячись, яка там ситуація складається. Але, в принципі, ти маєш туди забігати. Бачиш, який, ну, оцей суперник, туди забігати туди.
Саша, спокійно, розвертай, Саша, Саша, думай.
Давай, будь поруч, можеш ще вийти.
Дивись, дивись за мною, да. Рухай м'яч, рухай м'яч.
Тьома! Міха! Міша! Мі...
Молодець.
Міша! Один!
Браво, хорош. Міша, йди, йди, Міша, йди. Ширше, Кафлюк.
Стьопа, я що просив? Бачиш, як Стьопа зараз? Бачиш, це неправильно.
Нічого.
Стьопа! Стьоп! А якщо б ти раніше, розумієш? Компактні. Бери ось сюди. Ти, Стьопа, Стьопа, ти, Стьоп.
Грай, грай, грай. Спокійно, спокійно.
Саня, не
Грай, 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 грай. Нічого, грай, грай.
забігай! Стьопа!
Хорош, Кафлюк, браво.
Забігай!
Стреляй!
Стьоп!
Молодець.
Стьоп! Ти добіг сюди і виключився. Саня, Сань, Сань, добре, обробив, опустив. Але, в принципі, треба було розвертати. Вони сині тут були, розумієш? Хлопці, йдемо на той бік там. Стьопа нижче. Хорош, Міха.
Да, десь. Десь хвилин вісім ще.
Хорош, Назік. Шире. Тьома, зона!
Хорош, Мішаня.
Здорово.
Міша, має м'яч стояти, Міш.
Артем, Артем, вони грають заднім і з переднім захисником.
Я, по- я почав не з нуля, там з чотири хвилини.
Артем, ховайся під дальнього захисника отуди.
Да, але я почав знімати раніше, до початку матчу.
Да-да-да-да, правильно, да. Да-да-да.
Ну десь хвилин сім-вісім вже.
Хорош. Пакін, дивись простір.
Тьома, Тьома, розігруй. Тьома, я що казав? Тьома!
Какой тут сюда? Хорош, хорош.
Влад!
Рухайся, рухайся, Мішаня, рухайся. Мішаня, не спіши. Ну. Хорош. Міша, Міша, ще рухайся. Міша, ще рухайся.
Був простір ще далі. <clears throat> Далеко пробивав.
Ближче до воріт.
А.
Та ти що? Це серія.
Грай, грай, спокійно, спокійно, да-да. Не кидайся, не кидайся.
Степа, ти викидаєшся, ти в нього просто несешся, він тебе... Да, Тіма.
Пакін, браво.
Да. Передача! Передача! Ти можеш раніше віддати, не треба з ним бігти.
Грай, грай.
На...
Тимофей.
Назар! Войско!
Каплюк, Каплюк. Пас, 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 Каплюк.
Оти вперед, вперед!
Іще, іще, іще пас, ще пас. Все, розвертай, розвертай.
Розвертай!
Нічого, нічого. Наступний, наступний, рухайся, рухайся. Пакін, Пакін. Зая, не туди. Браво, Саня.
Степа! Ти тому, що в тебе я сказав тобі, пам'ятаєш позавчора? Голова внизу, Пакін біля тебе, розвертай рот. Назар! Давай, щоб я не кричав постійно. Назар, Назар. Опускайся. Ховайся йому за спину. Тьома, ховайся за спину. Да, отак. І перед ним.
Куди ти біжиш? Займи захисну позицію. Давай. Пакін! Пакін, ти, ти, атакуй, Пакін. Зона! Тьома!
Пашка, я открыл.
Хорош, Тимофей.
Забирай, забирай м'яч!
Не викидай.
Нічого, нічого.
Кидай.
Хорош, молодець!
Хорош, Степа.
Грай, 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 грай. Молодець.
Да, Степа, молодець, Степа. Ти дуже вузько, Саня. Треба ширше грати. Підйом. Ростик! Тьома, біжать! Подача!
П'ять.
Рив! Пане арбітр.
Лучший судья в мире.
Три, три.
Лучший судья в мире.
Е...
Вон Андрюха стоїть.
Назар!
Владик, подойдіть сюди. Подійдіть сюди. Артем, вітровку.
Подача!
Треба трошки м'ячей.
Нічого, нічого, Назар.
Вони в червоній вітровці.
По прическе питань нема.
Назар, позиція. Вперед біжать, Андрій. А на причок раніше відскакуй, під м'яч.
Міша, Міша! Міша, Зая, відкривайся, Мішаня!
Один.
Мішаня, відкривайся!
Не в ту сторону. Шире, шире.
Іди, іди, Степа. Ширше, ширше, віддай.
Два в один. Степа, два в один.
Нічого, грай, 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 грай. Грай, грай, Зая. Молодець.
А? В смысле? Ну ми зараз, да,
Це перемога.